Мої вітання, друзі. Дивіться, в цьому відео я вам покажу, про, як просто і швидко перевірити вашу систему на пошкодження файлів і інших е, різних дій, які у вас, можливо, працюють неправильно. Ви просто, друзі, відкриваєте ваш термінал від імені адміністратора, запускаєте його і вводите одну команду. Підтверджуємо так. Команда, друзі, англійськими літерами S, F, K, пробіл, слеш, S, K, нуль. І натискаєте Enter. Після цього піде перевірка вашої системи на наявність пошкоджених файлів. Ось бачимо, пішло у нас сканування. Дочекайтесь, цей процес займе невеликий час. Ну, в залежності від того, скільки у вас всього на вашому П К є. Ну і цей засіб, друзі, Windows, який перевіряє системні файли на наявність пошкоджень, допомагає вирішити проблеми, які можуть спричинити несправність вашій системі Windows. Отже, це просто і безпечно, скажімо так. Отже, як бачимо, тут написано, що система не виявила жодних пошкоджень в файловій системі Windows. Якщо так висвічує, значить у вас все в порядку, друзі. Отже, друзі, якщо у вас були пошкоджені файли, ось він перевірив їх на сто відсотків і може з'явитись такий е, надпис, бачимо. Тут написано, що захист ресурсів Windows виявив пошкоджені файли та успішно їх відновив. Або ж буде написано, що перевірка пройшла успішно, пошкоджених файлів не виявлено. Ось таким простим способом, друзі, ви можете собі просканувати вашу систему без різних сторонніх додатків. Це зробить сама система. Якщо щось, якісь пошкодження з Microsoft Windows, вона все це підтягне з корпорації і відновить вам все, що у вас працювало до цього неправильно, друзі. Отже, користуйтесь. Дякую всім. До наступних зустрічей.